В сьогоднішньому Євангелії ми чули, як господар скликає король весілля. Весілля, бо одружується його син, запрошує гостей. Однак гості не прийняли запрошення, бо дехто сказав, а я маю господарку обійти, йти на ферму. Другий сказав, а я маю дружину, тільки одружився, треба біля неї побути. Третій ще щось придумав, четвертий ще щось інше придумав. Так і кожен знайшов свою відмазку, щоби не піти на цей бенкет. І це дивно, тому що це є нагода познайомитися з королем, взяти участь у трапезі, познайомитися з іншими, поспілкуватися, однак запрошення було відкинуте. Тоді король сказав до слуг: ідіть і запрошуйте всіх, всіх, кого зустрінете. І вийшли слуги на перехрестя і запрошували всіх на весілля, і добрих, і злих. Ось наповнилася весільна світлиця гостями. Король йде і бачить одного чоловіка, який не був вдягнутий у весільну одіж. Значить, інші були вдягнуті у весільну одіж. І каже до нього, чому ти не у весільній одежі? І цей мовчав, нічого не сказав. Що ця притча говорить до нас? Що Господь хоче сказати через цю притчу? Король – це є Господь, бенкет – це є Царство Небесне. Господь запрошує нас до Царства Небесного. Саме через Його смерть, Воскресіння, двері до Царства Небесного є відкриті. Господь розсилає запрошення усім, Він усіх запрошує, щоби прийшли. Однак не всі хочуть прийняти це запрошення, тому що кожен має свої справи. А що, Боже, я тебе буду слухатися, а я маю то зробити, а я маю то зробити. Та подібно, як йди до церкви, як були маленькі, пам'ятаю, а чого я маю йти до церкви? <laughs> Йди до церкви, а чого я маю йти до церкви? А я маю то зробити, а я маю то зробити. Тобто завжди ми шукаємо якусь причину, щоб уникнути Божого запрошення. Чи це правильно? Напевно, що ні. Це неправильно, бо Бог нас любить. Бог приготував нам, як каже апостол Павло, те, що око не бачило і вухо не чуло, і на думку не приходило. Тобто щось дуже прекрасне, Царство Боже. Передсмак цього Царства Божого ми вже можемо отримати тут на землі. Коли? А саме коли ми маємо щиру сповідь, коли ми маємо щиру молитву, коли ми з вірою приймаємо Ісуса в причасті і розуміємо, що з нами сам Господь, і ми відчуваємо велике щастя. І саме тоді починається Царство Небесне вже на землі. Ми маємо цей передсмак Царства Небесного.
І, напевно, ми повинні відкидати все те, що заважає нам наблизитися до Господа, щоб увійти в Царство Небесне. Що це може бути? Звичайно, це є наші гріхи, звичайно, це є намови диявола, а чого будеш ти до церкви, а підеш пізніше, а що ти будеш ходити кожного місяця до сповіді, а ще встигнеш, ще підеш, будеш крутити голову священникові, все рівно маєш одні ті самі гріхи. Не ходи, підеш собі пізніше. І постійно ми маємо таку боротьбу, бо зброя диявола є нас відтягнути від святих тайн, від церкви, від молитви. Бо коли він це робить, ми втрачаємо тоді опіку Божу. Ми відходимо тоді від Бога, ми втрачаємо контакт з Богом, а наближаємося до диявола, і тоді диявол має більшу владу над нами. Коли ж знову ми йдемо до сповіді, причастя, молитва, церква, ми повертаємося до Бога. Тоді диявол втрачає силу над нами, бо тоді ми є в Божій опіці. Що ж з тим чоловіком, що був без весільної одежі? Чому його кинули, можна сказати, в пекло? Чоловік без весільної одежі – це людина, яка є без Божої ласки, без Божої благодаті. Дуже важливо є молитися за щасливу смерть. Воно звучить страшно, молитися за смерть. Як я можу молитися за свою смерть щасливу? Я ж не хочу ще помирати. Але це не в цьому значенні. Це в цьому значенні молитися за смерть, щоби померти посповіданим, щоби померти в стані Божої ласки, тобто, щоби померти в цій весільній одежі, щоб Господь мене прийняв у Царство Небесне. Однак ми не знаємо, коли нас Бог покличе, і ми повинні бути готовими до цього кожного дня. Зранку прокидаємося: Господи, дякую за новий світанок, запрошую Тебе у цей день, будь зі мною, благослови. Лягаємо спати: Господи, тут я згрішив, тут я впав, вибач мені, дай мені сили встати з цього гріха, допоможи мені йти далі. Маю нагоду, біжу попри церкву, забіг до церкви, помолився. Є нагода до сповіді, посповідався. Є нагода бути на службі Божій, використовувати кожну нагоду, йду до церкви. І тим самим я є одягнутий у весільну одіж. Тим самим я виявляю те, що я є дитина Божа, що я є учасник Царства Небесного. Отож, перебуваймо у Божій ласті і не дозволяймо дияволові зняти цю весільну одіж з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!